Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Так, ми є всі брати і сестри у Христі Ісусі Господі нашому. І сьогодні втішно і радісно те, що Господь Бог покликав нас сюди до храму Божого, щоб ми разом одними устами, одним серцем прославили ім'я Отця і Сина і Святого Духа, зверталися разом за молитвами до Пречистої Богородиці Приснодіви Марії, просячи її благословення, просячи її допомоги, милості, здоров'я душевного, тілесного, прощення гріхів наших. І тому ми сьогодні повинні задуматись для того, щоб пройти ось цей шлях нашого життя гідно звання, високого звання християнина, нам треба сьогодні згадати усім, хто готується приступити до святих таїн сповіді і причастя, згадати те, що було раніше, коли Господь покликав нас до Царства Божого, а покликав нас до Царства Божого Господь через святе таїнство хрещення. Це таїнство, яке ввело нас у Церкву Христову і яке стало початком нашого довершення духовного. І ось Господь, даруючи нам сьогодні таку можливість згадати, що ж ми колись ще не свідомо, а тепер вже свідомо, обіцяли Господу і що ми мали виконати, і чи виконали насправді. А при хрещенні за нас хресні батьки говорили такі слова: «Відрікаюся від сатани і від всіх діл його», тобто від всіх гріхів, і з'єднуюся з Христом. Отже, якщо ми приступаємо по вірі і благочесті до святих тайн сповіді і причастя, то ми маємо сьогодні підтвердити ті слова, що так, справді, я відрікаюся від всіх своїх поганих вчинків, від всіх своїх гріхів і більше не хочу їх чинити. Господи, допоможи мені в цьому, з'єднай мене з собою у святому таїнстві причастя, щоб я був достойний того великого звання християнина. І коли ось такою вірою, з такою рішучістю і з таким бажанням ми будемо приступати до цих святих таїнств, то ми будемо не Але отримаємо те, що просимо від Господа. Бо Господь бажає всіх нас, щоб ми спаслися і до пізнання прийшли, до пізнання істини, до пізнання Бога у Христі Ісусі Господі нашому. І Він дарував нам ці святі таїнства. Перші його слова були «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І ми повинні дійсно скласти перед Господом ось те, що ми вчинили не по правді Божій, що ми вчинили не по совісті. Бо ми маємо, в кожного з нас є ось та совість, яка вже нам підказує, правда, зараз, що добре, а що не добре, що ми зробили погано, а що зробили добре. І ось коли я відчуваю, що я зробив щось недобре, що мені треба робити? Мені відразу треба каятись. Господи, прости мене, я вчинив це неправильно. І відразу попросити прощення, когось я, можливо, образив тим своїм гріхом, може, когось не послухав, може, комусь сказав неправду, піти і примиритися із своїм ближнім. Це є основа, бо без того примирення із нашим ближнім ми не зможемо примиритися з Богом. Господь нам каже таку заповідь: якщо ти згадав, що брат твій щось має на тебе, а ти приніс дар перед жертовник, то положи дар свій біля жертовника і піди перший примирися з братом своїм, а тоді приходь і принось дар свій. А в дар Богові що ми можемо принести? Яка жертва Богові? Жертва Богові – це дух сокрушенний, серцем скорботним і смиренним Бог не погордує. Єдину жертву Бог приймає від нас – це є покаяння. Щире покаяння, жаль за ті гріхи і вчинки, що ми вчинили, і обіцяння Богові доброї совісті, життя по Євангелію. Якщо не буде того обіцяння, то буде марною наша сповідь. Чому? Тому що вона перетвориться на формальність, як звіт про пророблену роботу. Сказав, що зробив, і пішов далі робити те саме. А Господь просить, щоб ми розкаялись, щоб ми повернулися до Нього, щоб ми йшли за Ним слідами Його святих євангельських заповідей. Ще одне слово хотів би сказати по відношенню до батьків, які бажають дітям тільки добра. Бажають, щоб діти були добрими, здоровими, вихованими, щоб діти були християнами. І все для того роблять. Але те, що все здається, воно насправді ще не повнота. Бо ми все будемо робити, щоб діти наші мінялись на краще. І будемо їх виховувати, і деколи і строгістю, і повчанням. Але деколи батьки не задумуються те, що вони не роблять основного, що вони власним прикладом не показують дітям, як же це жити по-християнськи.
Як же це про, е, приходить дитина додому і бачить таку картину, що тато з мамою сперечається, чи е, ще якісь родичі сперечаються з батьками. І що дитина? Дитина почерпнула, що Господь там, де є мир. Тут, у школі, почерпнула, що Господь тільки там, де є мир, де є злагода, де є любов. А вона приходить додому і бачить протилежну картину. Що тоді? Яке повчання ми даємо своїм дітям? І тільки тоді, коли ми хочемо для дітей добра, ми повинні самі стати добрішими, ми повинні самі стати кращими, ми повинні самі покаятись, повернутися до Господа і йти до Нього, йти до Нього, тому що Він наш Отець, Він нам бажає тільки добра, піклується і турбується про всіх нас, про кожного з нас, закликає всіх нас до себе, як люблячий тато. Діти всі мої, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Я дам вам спокій совісті, я дам вам мир і радість в Дусі Святому. І цей мир і радість ніхто від вас не відніме, бо він буде вічним, бо ви перейдете від тимчасово до вічної радості в Господі. Нехай же Господь Бог благословляє, милує і спасає усіх вас своєю благодаттю, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси вас всіх!